Ставили. Зразу раз і в кульок, і по Дніпру у круїз. <laughs> Ви поняли? Тобто попереджений, значить озброєний, можна якось реагувати на то. Богдане, дякую, сонечко. Дякую, котик, дуже приємно. Дякую, Богдане, дай Боже тобі здоров'я, Божого благословення. Амінь. Владіслава Морозова. І ті люди, що подарки мені дарять, теж вам усім Божого благословення і захисту вищими силами. З Богом! Амінь. Яка лисичка гарна! Дякую. Дякую всім, хто дарить мені подаруночки. Сонечки, Божого благословення, захисту вищими силами. Хай ангели і архангели допомагають, направляють і захищають. З Богом!